Мої вітання, любі! Я Ольга Донцова. Сьогодні на HUBZi із нашою експерткою Ольгою Горбаньовою ми шукатимемо відповіді на питання, як зберегти романтику в стосунках, як сказати «кохаю» не тільки словами, та чи існує універсальний рецепт щасливих романтичних стосунків. Олю, чому навіть найменший романтичний жест є величезним кроком для зміцнення стосунків?
Тому що романтичний жест, як ніщо інше, пробуджує наші глибинні почуття. Навіть маленький сюрприз, знову ж таки, я не говорю про сюрпризи, які вартують багато коштів, які мають якусь матеріальну цінність. Насправді сюрприз – це може бути щось дуже банальне, але особливо саме для вашої людини. І такі сюрпризи, вони завжди пробуджують ті почуття, які в нас присипляються з часом в стосунках. Тому, якщо поруч з вами ваша кохана людина, не забувайте про те, що навіть в найпохмуріший день ваш найменший прояв вашої любові в якійсь простій дії зможе змусити внутрішнє сонечко вашої людини засяяти яскравим промінчиком і зігріти не тільки вашу кохану людину, а й вас. Тому що емоції від цього і почуття від цього отримує як ваша кохана людина, так безпосередньо і ви самі. Тому що дарувати подарунок настільки ж є приємним, як і отримувати.
Чому на початку стосунків кожен з партнерів так охоче проявляє свою романтичність, проте згодом ці приємності зникають?
Перш за все, очікування романтичних вчинків завжди лягає на плечі жінки, коли вона очікує ці прояви від свого чоловіка. Чоловік по своїй природі, він завойовник. Тобто, коли ваші стосунки тільки починаються, коли у вас формується перше враження про свого чоловіка, ще просто партнера, да, не чоловіка, то він намагається не те, щоб показати себе з якнайкращої сторони, проявити щось для вас для того, щоб вам зробити приємно. Коли чоловік ваш завоював, коли ви знаходитесь поряд з ним, звичайно, це фізіологічно, природньо, в чоловіка відпадає мотивація до того, що вас потрібно завойовувати, відвойовувати у всесвіту чи якось привертати вашу увагу. Він розуміє, що ви поряд, і згадати про те, що романтичні вчинки – це не лише про завоювання, а й просто про приємні емоції. Чоловіку інколи просто банально буває складно, тому потрібно йому прозоро про це прямо сказати. Коли жінка задля того, щоб спонукати чоловіка до романтичних вчинків, вдається до маніпуляцій, ну, наприклад, там, я буду проявляти якусь холодність в стосунках, чи їдучи додому з роботи, куплю собі букет квітів і скажу, що хтось подарував задля того, щоб ти мене приревнував. Це говорить лише про одне, що жінка розпочинає гру.
В цю гру обов'язково вступить чоловік. Яку позицію він займе, наразі ви ніколи не зрозумієте на початку. Відсторониться ще більше, чи почне вас відвоювати, чи будуть якісь інші варіанти його дій. Проте в стосунках є завжди фінал такої гри. Гра, яка виникає в стосунках, завжди заздалегідь має двох програвших. Переможців у такому варіанті бути не може ні в якому разі. Навіть якщо цими діями ви доведете свого чоловіка до того, що він почне робити те, що ви хочете, ця гра до вас повернеться дуже швидко. Тому що, знову ж таки, коли чоловік це робить через маніпуляцію, він робить це через маніпуляцію, а не через своє почуття до вас. Тому, якщо ви боїтесь чи відчуваєте, що щось не так у ваших стосунках, потрібно не гратися і маніпулювати, а говорити.
Як не стати передбачуваним в тривалих стосунках?
Питання в тому, чому ви боїтеся стати передбачуваним. Якщо ви у стосунках зі своєю коханою людиною, що означає бути передбачуваним? Дарувати кожного разу одні й ті самі квіти? Можливо, ви так домовились, можливо, це ваші улюблені квіти, чи, можливо, улюблені квіти вашого чоловіка, і ви колись полюбили їх, тому що це його улюблені квіти. А якщо ця передбачуваність така, що вона вас бентежить і не влаштовує, то знову ж таки, звідки це береться і чому так стається, що ваш чоловік для вас став передбачуваним, чи жінка, і чи не є ви передбачувані самі для себе? І що взагалі вкладається в термін передбачуваності? Звичайно, проживаючи багато років поряд з однією людиною, ви знаєте його вподобання чи її, ви знаєте пріоритети, вчинки, погляди на життя. І дуже складно лишити тут щось дуже таке непередбачуване чи новеньке між вами у ваших стосунках. І інше питання, звідки цей потяг до того, щоб бути непередбачуваним?
Для когось любити – це говорити про своє почуття. Для когось робити приємні вчинки. Для когось бути уважним до потреб партнера. Як синхронізувати цю мову кохання?
В кожного своя мова кохання. Один може говорити «я тебе люблю» дією, інший – вчинком, третій – поглядом. Насправді це для кожного є свій критерій того, як він може це проявити, і з іншої сторони, що для нього є критерієм того розуміння, що його кохають. І тут єдине питання в тому, якщо вам не підходить те, як проявляє своє кохання партнер поряд з вами, проговорити це потрібно лише вголос поряд з ним. Про те, що ви не розумієте, кохає вас людина чи не кохає, і що зрозуміти ви можете це по певним критеріям і озвучити ці критерії. Знову ж таки, якщо трошечки заглибитися в це питання, То тут є такий аспект, як взагалі ви побудували стосунки з цією людиною. Тобто, на що ви спирались, коли у вас зародилися ці стосунки? Ви ж якось орієнтувалися на те, що ви почуваєте до людини, і на те, що людина почуває до вас. Тому, якщо в одного з партнерів проблема в тому, щоб проявити своє кохання, звісно, про це потрібно поговорити. Чому складно? І не просто зрозуміти іншому партнеру, окей, він не говорить, чи вона не говорить до мене «я тебе люблю», бо тому що там в дитинстві його мама чи тато образили. Це не є вирішенням потреби, бо у вас як була потреба чути, вухами чути ці слова задля того, щоб розуміти, що це так, вона так і лишиться. Тому це питання більш глибше, це питання про розуміння себе кожного з партнерів і питання про те, як ви в парі зможете знайти дотичні моменти, які би задовільнили вас обох.
Чому нам важко інколи сказати «люблю»?
Тому що в кожної фрази «я тебе люблю» є своя історія. Тому, якщо є певні проблеми з проявом чи з вимовою цієї фрази, тут я би радила звернутися все ж таки в терапію, тому що насправді це в дійсності дуже глибокі слова. І ще як один з критеріїв, чи можете ви цю фразу сказати самі до себе. Якщо не можете, то починати потрібно саме звідти.
Так в чому секрет щасливих тривалих стосунків? Можливо, є універсальний рецепт?
Довготривалі стосунки з коханням – це перш за все та історія, коли людина має кохання в своєму серці. От просто за замовчуванням. Вона розуміє, що це за почуття. Вона його не боїться, вона його впускає, вона живе з ним, вона вдихає і видихає повітря з коханням. Вона може його побачити навіть тоді, коли поряд немає партнера. Ми дуже часто зводимо кохання до проявів у стосунках, до проявів з партнером, до взаємовідносин з партнером. Проте кохання починається лише з однієї людини. І тоді, коли воно є в цієї людини, кохання буде і в стосунках, і в житті, і в кожній чашці чаю, в кожному вашому ранку, коли ви збираєтесь, навіть здавалося б, на роботу, але кохання завжди поруч з вами. Питання лише в тому, якими очима ви на нього дивитесь.
Дякуємо вам за те, що долучаєтесь до створення наших відео і допомагаєте нам відшукувати відповіді на ті питання, які відгукуються в кожного з нас. Діліться вашими думками в коментарях. Пишіть, що саме ви хотіли б запитати у психологині. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. До зустрічі на каналі HUBZ.